Вітаю всіх знову на нашому каналі. Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Останніми днями в спільнотах продавців на Etsy розгорілася хвиля обговорень та переживань стосовно змін на Etsy відповідно до впровадження Загального регламенту безпеки продукції GPSR. Ми зі свого боку дослідили також це питання, щоб зрозуміти, що відбувається і що змінилось для продавців на Etsy. Я не буду зосереджувати сьогодні на переліку категорій товарів, які підпадають під дію цього регламенту. Мою увагу привернуло дещо інше. Це суперечливість деяких формулювань і визначень. І це вже дуже цікаво, про що сьогодні і хочу поділитись з вами. Тому запрошую всіх до обговорення. Буду рада, якщо ви поділитесь власними думками стосовно цього в коментарях. А разом з тим і підпишіться на наш канал, щоб завжди залишатись в колі однодумців. Ну і нагадаю, що GPSR набув чинності 13 грудня 2024 року. Його мета – гарантувати, що всі непродовольчі товари, які продаються на ринку Європейської економічної зони, відповідають певним вимогам безпеки. Сюди входять всі країни ЄС, Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Північна Ірландія. Таким чином, цей регламент охоплює як фізичні, так і цифрові товари, включаючи нові, вживані, відремонтовані та перероблені вироби. Відповідно, якщо ви не продаєте в ці країни, GPSR на вас не поширюється. Хочу почати ось цієї статті в Seller Handbook. Давайте, напевно, я вімкну переклад, щоб всім було комфортно дивитись. Раджу, до речі, всім перечитати її докладніше. Посилання на цю статтю я залишу в описі під цим відео. Ну, тут вони розказують про оновлення, які вже доступні, до речі, в наших магазинах. Також тут зазначено основні вимоги до цього регламенту. І також вони тут дають основні роз'яснення на найпоширеніші питання стосовно цього. Проте, особисто мене найбільше зацікавило ось що. Тут визначено, хто підпадає під вимоги GPSR.
І тут це всі, хто продає товари у країнах Європейської економічної зони та Північній Ірландії, і ті, хто відповідає визначенню торговця. Якщо ми візьмемо мову оригіналу, повернемо, то це буде звучати як трейдер. І тут зазначено, що трейдери можуть включати або компанії, бізнеси, да, або професійних продавців. І от в мене і виникло питання, чи підпадаємо ми, продавці з України, під визначення торговця або трейдера. Ну і я пішла шукати далі, і вже в Help-центрі знайшла ось таку статтю. Посилання, до речі, на неї я також залишу в описі. Ця стаття в Help-центрі також присвячена саме цим правилам по безпеці GPSR. І тут детально зазначено і розтлумачено деякі визначення. І зверніть, будь ласка, увагу, знову ми повертаємось до визначення, хто ж такі трейдери, або торговці, або продавці. Давайте знову я перекладу українською. І подивіться, тут також вони говорять про це, що це можуть бути або компанії, да, тобто бізнеси, або професійні продавці, які також відомі як торговці. Проте я звернула увагу саме ось на цей інформбокс, де зазначено, що Etsy не може порадити, чи саме ви є трейдером, чи приватною особою, і мовою оригіналу це буде звучати як private individual. І далі тут сказано, що якщо ви не впевнені в своєму статусі, то вам потрібно звернутися до свого юриста, ну, для того, щоб отримати додаткову інформацію. І найцікавіше, що я знайшла, виявляється, що ми з вами можемо оновлювати цей статус. Тобто ми можемо змінювати статус. Це може бути або трейдер, або private individual. Ну, я поки не зрозуміла, що це все значить, але пішла за вказівками від Etsy. І зараз вам покажу, як це виглядає в особистому кабінеті. Тобто ви берете за основу ось цю дорожню карту від Etsy, переходите, знаходите цю інформацію і перевіряєте.
Отже, щоб знайти цю інформацію, вам достатньо натиснути ось тут на олівчик напроти назви вашого магазину і спуститись до самого низу, де ви побачите ось таку інформацію про та деталі про продавця. Наскільки я пам'ятаю, раніше цієї інформації не було. Саме тут в нас останній пункт – це були відповіді на найпоширеніше запитання. Зараз цей пункт додали вони, і я думаю, що це з'явилось саме під вимоги по GPSR. І ось тут вже ви бачите, що тут з'являється ваш статус продавця для Європи, та, для Європейського Союзу. І ми з вами бачимо, що по замовчуванню, от так як я відкрила, мій статус, статус мене як продавця в моєму аккаунті, це Private Individual, тобто це фізична особа. Дуже цікаво, а що ще є, якщо ми підемо в редагування, і ось подивіться, що тут в нас розкривається. Тобто, по факту, насправді, є два статуса. Той статус трейдер, да, який може включати або компанію, або професійного продавця, і статус Private Individual. Якщо ми перекладемо з вами наразі статус трейдера, то тут зазначено, що цей статус буде дійсний тоді, коли ви або професійний продавець, або ідентифікуєте себе як зареєстрований бізнес на Etsy. Зверніть, будь ласка, увагу, що ті продавці, які продають на Etsy через американські компанії, чи, можливо, інші компанії відкриті в Європі, чи ще десь, ось це і будуть трейдери. І я думаю, що по замовчуванню в таких аккаунтах саме буде стояти позначка напроти трейдерів. А зараз, що стосується Private Individual, подивіться, якщо ви не є професійним продавцем і ідентифікуєте себе як фізичну особу або приватного підприємця, до речі, ФОП, да, то це так і буде відзначатись для покупців з ЄС. Що тут цікавого? Ми в Україні, коли реєструємо нові аккаунти, ну от вже починаючи, да, з 2024 року і раніше, коли ми це робили, в нас нема опції обрати бізнес-аккаунт. В нас є тільки одна опція, і ми реєструємось як фізичні особи.
Тому, відповідно до цього, по замовчуванню у всіх продавців з України буде стояти саме ось цей статус. Я просто раджу отак от також зайти, перевірити це і дати мені зворотній зв'язок в коментарях, чи дійсно ви маєте саме ось такий статус. І зараз виявляється, що насправді ми можемо навіть не підпадати під вимоги GPSR, так як ми не трейдери, а ми індивідуальні особи, фізичні особи або фізичні особи-підприємці, private individual. Але ще раз хочу наголосити, що це мій особистий висновок на основі вивчених мною матеріалів, тому я прошу вашої допомоги, щоб переконатись, що хід моїх думок правильний. Дайте, будь ласка, знать в коментарях, що ви думаєте стосовно цього, бо, як на мене, зараз виглядає так, що ми, продавці з України, взагалі не підпадаємо під дію GPSR. Ну, принаймні, так виглядає. Проте я не можу стверджувати, що це на 100%, це, знову ж таки, мої особисті спостереження. Проте можу сказати, що, скоріш за все, нам не потрібно шукати уповноважених представників в країнах Європейської економічної зони, це як мінімум. Проте я все одно порадила б перестрахувати всім продавцям з України. Ну, по-перше, перевірити, який статус продавця для ЄС вказано у вашому аккаунті. За замовчуванням це має бути Private Individual, якщо ви не працюєте через американську компанію. По-друге, переконайтесь, будь ласка, що ваші товари дійсно відповідають вимогам безпеки, і якщо це так, то оновіть описи до своїх лістингів, додайте контактну інформацію про виробника та попередження щодо безпеки ваших товарів та умови їх використання. До речі, Etsy обіцяють, що вже в цьому місяці додадуть спеціальні поля в шаблони лістингів, де можна буде зазначити інформацію про виробника та попередження про безпеку ваших товарів. Також вони попереджають, що якщо ви не заповните ці поля, ваші товари можуть автоматично бути приховані у країнах, де діє GPSR. Тому будьте уважні і слідкуйте за оновленнями від Etsy щодо цього. Ну, а якщо ви взагалі не хочете ризикувати, просто вимкніть продажі для країн GPSR. За останніми оновленнями від Etsy у нас з'явилась така можливість у вашому Shop Manager, далі опція Settings і далі Options. Тут можна вимкнути продажі України, де діє GPSR.
Отже, висновок, який ми можемо зробити, наразі насправді немає причин для істерики, але нам потрібно чітко слідкувати за подальшим розвитком подій. Очевидно, що регламент GPSR вводить нові вимоги для продавців на Etsy, але остаточно не зрозуміло, чи вони обов'язкові для приватних продавців. Тому закликаю всіх ще раз до дискусії. Що скажете стосовно цього саме ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І до наступних зустрічей!